Чемпіон України з панкратіону має черкаську прописку. На всеукраїнському чемпіонаті України юний Дмитро Тележенко здобув золоту нагороду. У свої дванадцять він вже вдруге виборює звання чемпіона країни. За золоту нагороду він боровся із найсильнішими спортсменами із різних куточків держави. Із юним чемпіоном спілкувалася наша кореспондентка.
Все задля перемоги – це девіз юного черкасця Дмитра Тележенка. У свої дванадцять він вже вдруге став чемпіоном України. Цього разу почесне звання спортсмен виборов на всеукраїнському чемпіонаті з панкратіону. Дмитру не було рівних у розділі «Агон».
Я провів е, чотири поєдинки. Е, Всі чотири суперники були з міста Чернівці. Е, Всі суперники були сильні. Мені запам'ятався найбільше другий бій, тому що я там виграв технічним нокаутом. Панкратіон подобається е, тим, що там є і ударна техніка, і боротьба.
Чемпіонат України з панкратіону проходив у Чернівцях. Честь Черкащини, окрім юного Дмитра, поїхали відстоювати ще тринадцять спортсменів. Бійці боролися за звання кращого у двох різновидах панкратіону – джиу-джитсу та агон. За словами тренера хлопців В'ячеслава Коляденка, кожний вид бою потребує спеціальної підготовки.
Джиу-джитсу – це борцівська техніка. Виступають спортсмени у кімоно, виконують борцівську техніку у стійці та у партері, задушливі, больові прийоми. А агон – тут присутня ударна техніка руками, ногами, також борцівська техніка кидки та ударна техніка в партері і больові задушливі прийоми.
Чоловік говорить, хоча черкаська делегація не була такою чисельною, як інші, проте змогла підтвердити свій високий рівень спортивної підготовки.
Наша ж федерація ще молода, вона зародилась тільки в минулому році, але зараз набирає дуже великих обертів і все більше і більше людей хочуть займатися панкратіоном, адже тут вміщає панкратіон в себе чотири е, самих, можна сказати, прогресивних види спорту – це агон, джиу-джитсу, греплінг та ем ем а.
Успіхами свого вихованця тренер неабияк пишається, адже дванадцятирічний Дмитро спромігся вибороти перепустку на чемпіонат Європи з панкратіону.
Він дуже наполегливий і старанний учень. За, ну, за рахунок своєї старанності він досяг цього результату. Займається він вже шість років. Так як йому зараз дванадцять, то можна сказати, що півжиття він вже займається спортом. На чемпіонаті України зробив все правильно, тактично, прислуховувався до моїх порад, але, звісно, велика заслуга його через те, що змагався він, а я тільки підказував.
У мене шість тренувань на тиждень. Я роблю акценти е, більше на ударну техніку, е, тому що бор- ударною технікою я займаюся з шести років, а боротьбою займаюся два роки. Я харчуюсь п'ять разів на день. Як для спортсмена це нормально. Е, Утром просипаюсь, роблю зарядку, лягаю не пізніше, ніж в десять годин.
Нині у планах дванадцятирічного Дмитра Тележенка підкорити чемпіонат Європи. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.